Шановний голово, представники комунального підприємства та громади. Сьогодні для нашої компанії велика честь бути тут, передати в користування вашій громаді сучасний екскаватор навантажувач «Елекс». Ця машина – результат праці українських інженерів, конструкторів та робітників. Вона створена на заводі «Ельворті», який понад 150 років працює на благо України та підтримує нашу промисловість.
Я надію, що він нам буде слугувати добре, справно. Чому ми вибрали іменно Елекс? Це справа в тому, що ми підтримуємо нашого українського виробника своїми діями, своєю покупкою. І плюс до того ще й нашого земляка Кіровоградщини. Я думаю, що якість буде така, як і була раніше. Звісно, сучасна техніка, економніше, надійніше, буде приносити нам тільки користь. Дякую підприємству, яке долучилося, всім працівникам ІТР, які долучилися до розробки даного екскаватора. І те, що це вже третє покоління, всі недоліки, які були виявлені раніше, вони усунені. Будемо тільки працювати. Але ми поруч, допомога нам в обслуговуванні і в наданні, якщо щось не так, буде, думаю, надано своєчасно.
Мережа водопроводу, водогону вже дуже стара, дуже часті пориви, багато треба міняти труби. Цим наш екскаватор з цим не справляється. Потреба була в потужному екскаваторі, тому вибрали іменно Елекс, нашого кіровоградського виробника заводу «Ельворті». Елекс сподобався тим, що в його дуже велика маневреність, мала витрата палива, технічне обслуговування поряд. Якщо потрібні будуть якісь запчастини, завод у нас майже під рукою. Тому ми вибрали іменно Елекс.